Всім привіт! З вами Veloman Extreme. Сьогодні на огляді яскраві та технологічні ролики від виробника Flying Eagle, модель L вісім Lumafly. Ця модель підійде як і для новачків, так і для дітей середнього рівня катання. Давайте розбиратись. Моделі випускаються в трьох кольорах: рожеві з рожевими світлодіодними колесами, чорні з райдужним підсвічуванням та блакитні з блакитними колесами. Виглядає дуже яскраво і дітям точно сподобається. Ролики розсуваються на п'ять розмірів і є три варіанти. Доступні розміри з двадцять сьомого по тридцять перший, з тридцять другого по тридцять шостий і з тридцять сьомого по сорок перший. Це означає, що ролики ростуть разом з дитиною і прослужать кілька сезонів. Фіксація тут на дуже високому рівні. Верхня бакля, яку можна відрегулювати згідно розміру ноги. П'яткова бакля з підкачкою, можна відрегулювати силу фіксації підйому. Плюс додаткова липучка в районі пальців. Завдяки цьому нога надійно тримається навіть при стрибках або катанні на носках. Алюмінієва рама змінна і дозволяє виставити рокеринг для кращої маневреності. Колеса тут різного діаметру, залежно від розміру роликів. Для розміру двадцять сім тридцять один колеса шістдесят два і шістдесят чотири міліметри, для розміру тридцять два тридцять шість сімдесят сімдесят два міліметри, міліметри. А для розміру тридцять сім сорок один відповідно сімдесят чотири і сімдесят шість міліметрів. Їх можна міняти місцями і за рахунок цього регулювати маневреність під час катання. Внутрішня частина м'яка і змінна, її можна прати і сушити окремо. Передня частина еластична, підлаштовується під стопу дитини. А під п'ятою є гумова амортизаційна вставка, яка гасить вібрації на нерівному асфальті та пом'якшує приземлення після стрибків. У комплекті є гальмо, яке можна зняти, якщо дитина впевнено катається. Це зручно для навчання і для більш активного катання. Отже, Flying Eagle L вісім Lumafly. Це стильні, зручні, технологічні дитячі ролики. Підійдуть як для перших кроків на роликах, так і для розвитку навичок. Вони ростуть разом з дитиною, комфортні, безпечні, а світлодіодні колеса роблять їх більш стильними і яскравими. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, лайкайте. З вами був Veloman Extreme.